Всім привіт! Ви на каналі Геймерок Майнер. Нині вам покажу свою обновлену станцію. Я знову її обновив, добудував багато чого. Я переключаюсь на перше лице і погнали її дивитися. Як завжди, я її круг неї пролечусь, круг станції цілої. Як бачите, я добудував третій поверх. Вот, вот. Отут частинку ще добудував, отаку третій реактор у мене тепер є ще. Вот. О, цю кімнату добудував, оцю добудував, отут криша, реактори. Погнали всередину. Зараз я вам покажу майже всі кімнати. Бо якщо всі повністю, то це буде вже знову на 20 хвилин, як учора. Чи коли то я знімав, позавчора, вірніше. Я покажу вам те, що я добудував уже нині. Ну, як нині, я це побудував, рахуєм, скажу, нині, но я виложу це відео ніби для мене завтра, ви це дивитесь сьогодні, не знаю, як це об'яснити. Вот ліфт такий побудував. Піднімаюсь от сюди. От, ні, трохи зависоко, ну. Секундочку. То я йду на другий поверх. От перший. Йду на другий. Де другий? От другий. Так. Ліфт. Тут уже пише. Не знаю, чи я перескочив на другий поверх. Хай буде. Що я вам хотів показати? Іду от сюди. Сепаратори. Сепаратори. Оце сепаратори, хто не знає, якщо я трохи не перепутав букви між собою. Ой. Я вже таки забув, що будував. Оце ТГЦ? Ні, це не ТГЦ. ГЦН має бути. ГЦН. Вот. Це ГЦН, кімната номер 1. І зараз йду у ГЦН номер 2 кімната. Покажу вам все по порядку, то що попадеться. Міг і по ліфті своєму спуститись. Іду от сюди на першому поверсі. Кімната з ГЦН номер 3 кімната. Вот. Я її побудував недавно.
Іду от сюди. От реактор номер 3, отака капсула, від нього туди труба йде. Оце кімната спостерігання над реактором. От тут сундук для красоти. Тут такий стіл. Можна сидіти собі за столом і дивитись за реактором. Щоб щось не протекло, він ж водяний. Це кімната охорони. От тут пише "охорона". Йду на другий поверх опять. Отут що таке? А, це всі решта реактори, там ще один реактор і там далі ще один реактор. Іду от сюди, на другий поверх знову. Це я вже вам показую те, що нове побудував. Спуск написав. І оце криша така реактора. Реактор можна назвати, не знаю, як це називається. І отут знову спостерігальна кімната над оцими штуками. Над кнопками чи що то. Ще я замітив там одну кімнату. Йдемо туди. От кімната управління над третім реактором, над номер третім. От, що ці відсотки означають? Червоний факел це означає 30%, то що, ну, щоб станція не взірвалася, це контроль такий. От тут 6%, це 22%. Я ще сам повністю не розібрався, але так має бути. Це кімната управління над третім реактором, я вже говорив. Іду в інші кімнати. Так. Сюди. От як бачите, вже куб трохи поправив. Це енергокуб. Я його трохи вже перебудував, бо той, що був з оранжевої міді, він ржавів чи окислювався, не розумію. Іду от сюди. Номер 2, кімната ГЦН. Це насоси, які качають воду, хто досі не знає. Турбінні насоси. Я думаю, завжди прочитати турбінні насоси, а то правильно називати турбінні насоси з двома буквами N. От, це такі турбінні насоси. Так. Іду знову сюди.
Я вже трохи позабував, що я тут будував, і шукаю щось. І це не все, мені здається. Я ще щось будував. Коротше, я зараз найду і включу запись. Коротше, я вже згадав ще дещо, якщо я вам це ще не показував. Хоча я вам не міг ще нині в цьому відео показати то, що я згадав тільки що. От сюди проходимо. І оце, як то називається? Дереатор вроді, та дереатор. Це дереатор, по-моєму. От, бачите? Отут все те, що було, а отут що? А, це вже третій реактор. Так, дереатор, я про нього навіть не знав. Оце такі труби йдуть. Труби, труби, труби. От суперська у мене станція. Вроді я вам усе показав. Можливо, щось забув я вам показати ще. Но якщо забув, то вже в наступному відео що ще щось обновлю і вже покажу то разом. Хоча стоп. А я третій поверх не показав. Я нині цілий день сижу, ну, вже вчора, можна сказати, оце відео виложую нині. Цілий день добудовував тут щось. І от забув про третій поверх уже. Думав записувати відео завтра, але записав нині. Так, от третій поверх. І отут, як бачите, нічого ще нема, ну, крім оцих ГЦН, крім цих насосів, які качають воду. Я їх тут думав будувати, але подумав, побудую ще кімнатку і там їх побудую вже краще. І тут їх забув знести. От як тут перше, ну, це була криша. Я побудував оцю кімнатку. І так думав і лишу. А потім думаю, некрасиво якось. І побудував цілу кімнату, і в цій великій кімнаті оця маленька кімнатка, що ліфт там. Так вийшло. Тепер вроді точно все показав.
Гарний ліфт, але трохи непривичний. От бачите, можна отак кататися собі. І це вся станція у висоту, от звідси от до туди аж. Ой, а чого я піднімаюся знову? Тепер точно все. О, ще, як бачите, шафу зніс оцю. Он без неї тут краще. Вроді майже нічого не показав, а вже відео 10 хвилин іде. Чого ці дивні медузи спавняться тут у мене в баку запасів води до реактора? На даний момент відео йде 10 хвилин 30 секунд. До нових зустрічей і всім па-па!